Наприкінці минулого тижня Трамп прокинувся і наклав санкції на першу і на другу нафтовидобувні компанії Росії, це «ЛУКОЙЛ» і «Газпромнефть». Станом на зараз 80% нафтовидобутку в Росії під санкціями. І, здається, вони почали працювати через те, що Індія зменшила закупівлі і підписання довгострокових контрактів з Росією і, відповідно, має переорієнтуватися на нафту із США. Навіть китайські компанії, які возили нафту саме танкерами, почали зменшувати значить, ці поставки. Говорили відповідно між собою що Трамп і Сі буквально вчора в Південній Кореї. Кажуть, що, ну, Трамп так сказав, що говорили в тому числі про війну Росії проти України, але поки без наслідків. Що буде далі, як ви думаєте?
Ну, я хочу сказати, що кремлівський бункерний диктатор не дочитав до кінця книжку Трампа «Мистецтво укладати угоди». Коли це сталося, я її ще раз прочитав. Я вам хочу сказати, що цей фірмовий знак, різка зміна диспозиції, це якраз метод, до якого вдавався Трамп під час укладання угод. <clears throat> Тобто протягом тривалого часу він прикидається нещасним, бідним, прохачем, там, та-та-та. І коли контрагент надувається самозакоханістю, пихою, і коли він вже вважає, що я вже хочу бути владичицею морською, жити в морі, океані, і щоб золота рибка у мене на посилках була, і тут тільки бац в цей момент в розслабленості, під дих удар. 9 місяців Трамп умовляв Путіна і пояснював йому на пальцях: Вова, ну в кінці кінців, ну нащо тобі та Україна, забудь про неї. Ну, хай європейці не, ти так все розвалив там, що тільки міг. Давай, є серйозні справи, нам є чим займатися. Сотні мільярдів доларів нас чекають, як ми тільки з тобою почнемо їх заробляти. Давай. Ну, Трамп так вважав, що це логічні аргументи на Путіна будуть діяти. Путін навпаки вважав, о, значить, мене опрошують, значить, вони там лахмандії, треба ще більше вимагати і так далі, і так далі, і так далі. І от в момент, коли він вирішив стати владичицею морською і вважав, що вже все, Трамп завдав цього удару. До речі, удар страшний з точки зору його дієвості, тому що навіть Байден не відважився таке зробити проти головних компаній, які видобувають, експортують нафту. Чому? От запитайте середньостатистичного українця, що для нього є показником економічної стабільності?
Курс долара, я так думаю.
За що згадують Януковича добрим словом?
За долар по 5.
По 8.
По 8, вибачте, по 8.
А при Януковичі долар був по 8. Все. А що американці вважають показником економічної стабільності?
Безпосередньо те, що вони бачать на заправках, скільки коштує галон бензину.
От і все, ви зрозуміли. І тому Байден прекрасно розумів, я вдарю по Роснефті і Лукойлу, виникне дефіцит пального на ринку, відповідно, ціна піде догори, і все це відобразиться. Середньостатистичний американець, якщо хтось думає, що він відрізняється від українця, ні. Люди, які не цікавляться політикою, таких більшість. Вони мислять точно так же. Для них є певний індикатор. Для нас це курс долара, для американця вартість галону бензину на заправці. Так от Трамп добре підготувався до такого кроку. Що він зробив? Його арабські країни просили зупинити Ізраїль, да, в секторі Газу. Трамп зупинив. Але Трамп нічого не робить в кредит. Хлопці, ви мене просите, значить, зупинити там Ізраїль, я це зроблю. А ви, будь ласка, збільшіть видобуток нафти. Королівство Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати змушені на це йти. І коли сьогодні Путін розповідає, буде дефіцит, будуть ціни, так от зараз аналітики прогнозують в зв'язку з планами Саудівської Аравії і Об'єднаних Арабських Еміратів, відповідно інших країн, таких як Катар і інші, що ціна на нафту буде знижуватися в 26-му і в 27-х роках, при тому, що Трамп завдав удару по Лукойлу і ми вашу нафту з ринку прибираємо, хлопці-араби закривають цю дірку, далі у вас виникає проблема, що робити з вашою нафтою, куди ви її дінете. До речі, зараз поступила інформація, що підписано протокол про співробітництво військових відомств Індії і Сполучених Штатів Америки. Рамкова угода на 30 років. Тобто, <clears throat> судячи з усього, Індія із цього переліку випадає, які отримували російську нафту. Вони будуть нафту купляти тепер у інших країн. І це вже, тобто ви втратили ринок індійський. І що стосується Сі Цзіньпіна, Сі Цзіньпін більше у вас не купить.
Він не піде на це, які б ви там йому не пропонували золоті гори, в нього є поняття диверсифікації. Ваша доля визначена, все. Повністю за когось викинути з китайського ринку і замістити російською нафтою, він на це не піде. Тим більше, що вони зараз переговорили з Трампом, і мова йшла про економічні відносини між Китаєм і США. І Сі Цзіньпін прекрасно розумів, що зараз має приїхати Трамп до нього, а він потім до Трампа. Якщо він збільшить закупівлю російської нафти, це погіршить стосунки між Китаєм і США. Трампа вистачило розуму не погрожувати Сі Цзіньпіню. Але Сі Цзіньпін розумний, він теж розуміє, чого робити зараз не можна. От уявіть собі, ринок ви індійський втрачаєте, ціна на нафту світова падає. Для того, щоб вас купляли, ви ще нижче повинні тримати ціну на нафту. Розумієте, як це здорово? І коли Кирил Дмитрієв розповідає, що на нас це не впливає, що відповідає Скотт Бессент, міністр фінансів?
Не слухайте цього пропагандиста.
Мені він дуже подобається чим? Ну, по-перше, значить, <laughs> це людина, яка била морду Ілону Маску в Білому домі. <laughs> Скотт Бессент. Тобто в нього репутація такого махрового хулігана. От, знаєте, такий баский кінь, який, значить, якого Трамп там каже, бррр, там, бррр, а тут каже, а ну давай. <laughs> І так, опа, на! Тобто людина, яка абсолютно розуміється, куди треба бити. І він каже, у них доходи впали на 20%. Ну, вони рахувати вміють, американці, розумієте? Міністр фінансів вміє рахувати. А ще впадуть ще на 20-30. І Трамп спокійно говорить, а що там Путін сказав? Що на нас це не діє. Я дуже радий, що він так вважає. Через 6 місяців ми поговоримо. І це дуже, дуже симптоматично, тому що Путін зараз ще не відчув оцього удару. Хоча Бессент сказав, що біль вони відчують швидко. Через місяць вступають в дію санкції. Але рахунки Лукойла і Роснефті вже заблоковані. Туди гроші не поступають. А без грошей вести війну, як ви знаєте, неможливо. Тому Путін зараз кидає все, щоб ану, ну, зараз тут ми там, понимаєш, доб'ємо їх там, залякаємо, там, розрубимо, і може щось вийде. А якщо не вийде? А судячи з усього, не вийде. Скільки він ще так протягне? А потім їх, і це ж вони ще ж, до речі, санкційний пакет запустили не самий потужний.
Вони ж можуть ще зробити одну гадость, дуже серйозно. То уявіть собі, пане Сергію, як вони взагалі нафту возять в Китай?
Ну, там є трубопровід насправді, але і оцей танкерний флот незрозумілий, сірий.
Який маршрут танкерів?
Ну, це там, я так, наскільки я розумію, там десь.
Дві точки виходу, дві точки виходу. Одна – це порт Новоросійськ, і друга – Приморськ біля Санкт-Петербурга. Ви зрозуміли? І так, нафта качається із Західного Сибіру, не в ну, частково в Китаї, але там невеликі обсяги. А так вона ось сюди, в Новоросійськ іде і, відповідно, в Приморськ. Беремо Приморськ, Фінська затока. Кораблі оці ліві пливуть між Фінляндією і Естонією, двома країнами НАТО. Далі входять в Балтику. Виходять із Балтики між Швецією і Данією, двома країнами НАТО. Далі після Данії вони потрапляють в протоку Ла-Манш між Британією Великою і Францією, ще двома країнами НАТО. А потім вони йдуть в Атлантичний океан, який контролюється флотом США. Скажіть, будь ласка, ви розумієте, до чого це я веду? Якщо вони ці ліві кораблі почнуть зупиняти і конфісковувати, чим може відповісти Росія? Нічим.
Путін всіх переіграв.
Тепер йдемо далі. А тепер беремо новоросійський маршрут. Для того, щоб вийти в Середземне море, <clears throat> треба пройти Босфор і Дарданели. Ну, припустимо, Ердоган пропустить, хоча це велике питання. Далі Греція, далі Туреччина, далі Ізраїль, якщо мова йде про Суецький канал. Далі флот США в Середземному морі. Уявляєте, така біда з авіаносно-ударною групою. Тобто, якщо ваші танкера не вийдуть, а вони замкнуті фактично в акваторії Балтійського або Середземного моря, і це НАТО контролює повністю, то ви ж робіть поправочку на те, от зараз Трамп де був? В Японії, так?
Да, і в Японії так само, да.
І де він виступав? Він виступав на борту американського авіаносця Джордж Вашингтон.
Продовження розмови буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Закиньте, будь ласка, скільки можете на лікування українських поранених.
Він виступав на борту американського авіаносця Джордж Вашингтон і сказав, що ми, понимаєш, більше політкоректно війн вести не будемо. Ми маємо найкращий в світі флот, такого, якого ніде нема. І якщо хтось спробує, ми їх знесемо. І як американські моряки там плескали йому в долоні. Чи що може Путін протиставити, якщо американці почнуть блокувати експорт нафти? Буде погрожувати орешником чи буревестником? Мені дуже сподобалась реакція <laughs> Трампа на буревестник. 14 тисяч кілометрів летить ця ракета. Трамп відповідає: так у нас он, чого воно, я от відправив, біля Росії стоїть, найкращий в світі. І йому не треба 8 тисяч миль летіти. <laughs> Що він нас лякає? Я не можу зрозуміти.
Да, давайте про цю тему трохи докладніше, бо таке дивне співпадіння, значить, Путін вдруг раптом прокинувся і почав про свої вундервафлі знову розповідати.
Пам'ятаєте цей анекдот?
Буревестник, Сармат, Посейдон і оці всі...
Пане Сергію, ви пам'ятаєте цей анекдот, як, значить, посварилися, значить, піп і секретар парторганізації.
Да.
Значить, піп, значить, що зробив? Значить, вони там десь на суботник люди не прийшли, бо були на службі в церкві. Ну, значить, секретар парторганізації каже: я отримав за це бамбулей, значить, батюшка, все, піонерів більше в церковний хор ми не відправляємо. Батюшка каже: ах, піонерів це, то наступного разу, каже, я дам людям команду, вони на демонстрацію не підуть. І тоді секретар парторганізації каже: а за це, батюшка, можна і партквиток покласти.
Вот-вот, да, <laughs> саме так. Просто, що мене здивувало, всі ці аналоговнєти буквально за один тиждень були випробувані і випробувані успішно. Хоча <laughs> там ж так само незрозуміло, бо зараз Путін починає розповідати, ні, там не було ядерної зброї, хоча 2 з 3 це якраз те, що начебто там на нових законах фізики працюють. І от в мене закралась підозра, що це все якась туфта саме через те, що Європа, що Америка, не те, що майже не відреагували. Ну, вони це практично ніхто нічого особливого і не сказав. І то навіщо Путін оце все робить? Він так Трампа намагається злякати?
Справа в тому, що Путін не зрозумів, з ким він має справу. От на європейських бюргерів, які після війни розжиріли, там, розслабились, будь-яка згадка про ядерну зброю, ракети, їх вкидало в ступор, ну приблизно так, як гражданина Кислярського. Пропозиція Бендера: "Я дам вам пістолет, будемо відстрілюватися". Він каже: "Можна я деньгами?" <laughs> Каже: "С вас 400 рублей". Каже: "А 200 рублей не спасут гиганта мысль? Торг здесь неуместен". Так оце на європейців це діє. Но за океаном з'явився шоумен. Покруче Путіна. Ну, хіба що Зеленський може якось там з ним змагатися. Якому в радість ходити і пальці загинати. І він його почав лякати випробував. А він глибоко переконаний, що сильніше Америки в світі країни немає. І для нього особистою образою є те, що його пробують лякати, Трампа. Пам'ятаєте, як по ньому стріляли? Що було в першу секунду після того, як Трамп був поранений? Куля там пройшла біля вуха. Він піднявся і так далі. Тому найгірше, що міг придумати Путін, це спробувати демонструвати свої мощі. Коли Трамп каже про наш флот і самий потужний в світі, всі починають згадувати візит. Пам'ятаєте, був такий авіаносець адмірал Кузнєцов.
Да, легендарний Кузя.
Димів, да? <laughs> Він доїхав до Сирії, а потім з літакам заборонили злітати, бо вони падали весь час в океан.
Ви знаєте, в цьому випадку він ледь доплив, а не доїхав.
Як він туди доплив? Зараз він там на вічному ремонті знаходиться.
Вже скажуть, що будуть його пілять і продавати в Китай.
Ну, слава Богу. Але от уявіть собі, да? А у американців таких 7 авіаносних ударних груп. 7.
Не таких, а крутіших, справжні авіаносці, а не оцей Кузя нещасний.
Ну, я сказав таких, да, я перепрошую, ну ви повинні зрозуміти. І що ви їм скажете? Ну, що ви їм скажете? І як ви з ними будете боротися? Тому у Трампа всі козирі на руках, розумієте? Він прекрасно знає. До речі, він чудово знає економічну ситуацію в Росії. Прекрасно знає. Скотт Бессент і його розвідка його інформує в деталях. А Трамп сам фінансист, він прекрасно все розуміє. Повірте мені, що розвідка Держдепартаменту, яка казала, що ЦРУ неправильно вас інформує, пане президенте, Путін не збирається миритися. Тому що там Марко Рубіо, який розуміє, що відбувається. І Трамп це чує. І повірте мені, в нього абсолютно об'єктивна інформація на столі, на відміну від Зеленського, якому всі брешуть.
Тому він не приймає адекватні рішення. Несподівані, правда, для всіх. Ніхто не очікував. Він ніколи не погрожував, що він Лукойлу і Роснефті санкції введе. Він казав про тарифи і все інше. Но про це він не говорив ніколи. Він тільки раз і зробив. Цікавий дідушка, правда? Дідусь такий добрий, гарний, рудий. Лох лохом. Угу. А потім тільки бац і є. Не дочитали книжку, не дочитали.
Дякую величезне, пане Андрію. Я думаю, що у нас що на тиждень то новини, а тут Трамп, схоже, що дійсно розійшовся по світу і почав. Він, мабуть, імпульсивна людина і такий, що типу, та скільки можна чекати, треба щось.
Для нього це підмостки, це сцена. І тут є можливість помахати кулаком і сказати, я вас всіх, понимаєш, тут і так далі. А Путін йому дає таку можливість. І він, розумієте, він дійсно не боїться Трампа. Він абсолютно переконаний, що США зітруть в порошок всіх, хто попробує з ними змагатися. І він це демонструє. І він навпаки від цього отримує задоволення. Європейці там ой-ой-ой, ну Трамп ні, нам вперед, ми вам все покажемо. Тому Путін не зрозумів. От він не переключився, він не зрозумів, з ким він має справу.
Напишіть обов'язково, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!